Дивіться, будівля. Це стіна, це задня стіна. І подивіться, що це, береза чи тополя. Я не знаю, я їх не дуже розрізняю. Чи осика взагалі. І ось яке ще. Що це? Туя? Бачите, бо в неї ці великі насінинки, коробочки. У ялівця вони кругленькі. Взагалі-то туя на півдні у нас. Та ще й на такій спеці, це скільки тут? 2 з лишнім метри висоти від землі. І вона, подивіться, без поливу, без нічого. Гляньте, яка. І живе, тримається, і вже ж не один рік вона тут живе. Років 5 це мінімум.